Підсилювачі та додаткові антени не вплинуть на роботу їх модемів в тому зв'язку, що це не із-за слабкого сигналу або не від того, що не працює їх базова станція біля їх дому, а через те, що навантаження на соту, до якої вони підключені, збільшується в рази. І система не може опрацювати таку кількість одночасних запитів від всіх користувачів. Я все ж таки пропоную таким користувачам розглянути можливість безкоштовного підключення до технології GPON. Всі оператори запевнили мене, що на сьогодні підключення до цієї технології є безкоштовним. Вони надають все необхідне обладнання для того, щоб користувач мов, міг користуватися інтернетом. Та від користувача потрібно тільки павербанк і два кабелі для медіаконвертера та Wi-Fi роутера, яким вони користуються. Ціна вопроса, ціна питання, там кабель десь стоїть від двохсот до трьохсот гривень кожен, і павербанк десь від семисот гривень. Тобто за тисячу чотириста — тисячу п'ятсот ви отримуєте енергонезалежний інтернет. Це не Екофло або Bluetti, які на сьогодні коштують там від десяти тисяч гривень. Це мінімальний пакет, який дає можливість бути завжди на зв'язку.